Як і обіцяв, Шотландія, Швейцарія. Хочу поговорити про цей поєдинок один один. На м'яч Скотта Мактоміна відповів Джердан Шакірі, легенда швейцарського футболу. Давайте це по порядку, друзі, розберемо. три чотири один два від шотландців. У воротах Ган, Хенлі, Тірні, Хенрі захисники, Гілмор, Макгрегор півзахисники, Енді Робертсон, Ралстон в ролі латералів сьогодні, Скотт Мактоміней ну, в ролі десятки, в ролі ложної дев'ятки Скотт Мактоміней сьогодні грав. Ну, центрального атакувального півзахисника. Ну і Джон Макгінн, футболіст Астон Вілли та Адамс у нападі. Швейцарія також три чотири один два, Ян Зомер в воротах, Мануель Аканджі, Шер Родрігес захисники, Граніт Джака, Фройлер півзахисники, Відмер та весь цей хлопчина по флангах та Джердан Шакірі. Джердан Шакірі, центральний атакувальний півзахисник, Варгас та Ндоє у нападі. Ось Ширер, ось цей лівий латераль. Якось так. А тепер давайте все-таки по матчу. Я би хотів би тут та, по матчу поговорити. Матч був рівний, якщо так взагалі забігаючи наперед казати. А ось деякими відрізками швейцарці затискали, шотландці також мали затиснути. Ну, по перші хвилини швейцарці все-таки домінували, але Скотт Мактоміні забив гол. Там Швейцарія був кутовий, шотландці відбилися, втекли до контратаки, ну і це просто ідеально виконав Скотт Мактоміні. Да, там був рикошет від захисника. А ще, ну, напевно, якщо б не рикошет, би м'яч в сітку не залетів, ну да, десь шотландцям пощастило, але все-таки цей м'яч вони знайшли. А Джердан Шакірі через тринадцять хвилин відповідає, дуже красивий м'яч, в дальню дев'ятку поклав колишній футболіст Ліверпуля, Баварії Мюнхен, Сток Сіті, неймовірний Джердан Шакірі, неймовірний талант, ідеальний удар в дев'ятку, один один. Ну а потім команда обмінялася супершансами, і швейцарці могли забити, і шотландці могли забити. Дуже багато хороших було моментів у команд. Статистику я би хотів би вам продемонструвати. дванадцять одинадцять удари, три чотири це удари в площину, сорок сім відсотків проти п'ятдесяти трьох у Швейцарії. Ну, рівний такий матч, п'ять вісім кутові. Ну да, Швейцарія десь трішки більше володіла м'ячем. І... Але все-таки, якщо ми дивимось гольові нагоди, то по дві гольові нагоди в обох команд і по дві упущені. Там швейцарці ще забили гол, там два голи швейцарці забили з офсайду. Ось, правду, два голи забили вони з офсайду, тобто теоретично швейцарці могли сьогодні перемогти, але шотландці показали хороший футбол і, в принципі, у шотландців Шанси є. Ось, я вам хочу так сказати. Шанси є, і ще раз скажу, те, що ну, дуже класно сьогодні команда Шотландії. Якщо чесно, мені дуже сильно сподобалось, як Шотландія себе проявила. сорок сім відсотків володіння, триста сімдесят чотири паси, двісті вісімдесят сім пасів точні, чотириста двадцять п'ять у швейцарців, триста сорок чотири передачі точно. Шотландія взагалі команда, яка надто багато полюбляє володіти м'ячем, вони більше такий силовий футбол грають. Ось, ну, з дванадцяти ударів Шотландії три в площину, п'ять повз ворота, один каркас та чотири удари заблоковані у швейцарців. З одинадцяти ударів чотири в площину, шість повз ворота та один удар заблокований. По відборах краще були шотландці, три сейви воротаря Шотландії, два сейви воротаря швейцарської збірної, вісімнадцять двадцять чотири виніс м'яча. Швейцарці більше виносили м'яч, але причому два вісім по перехопленням. По одинадцять фолів, три гірчичника в шотландців, два гірчичника у Швейцарії. Ну, а найкращий футболіст сьогоднішнього поєдинку. Я не знаю, друзі, як вам, мені дуже сильно Джердан Шакірі сподобався. Але, напевно, все-таки Скотт Мактоміней я все-таки оберу найкращого футболіста. І не тому, що він забив, та? А ту, яку навіть роль Скотт Мактоміней, він там і підчищав, ну дуже потужний, дуже взагалі класний футболіст Скотт Мактоміней. І, якщо чесно, то він мені дуже сильно сподобався. На другому місці, звичайно, ще буде Джердан Шакірі, знову не тому, що Джердан забив, а дуже, до речі, класний матч провів. Ось, вратаря би ще би виділив би я би е, ще Шотландії. Ну що ж, шотландці вже на третій позиції. Вони Угорщину наздогнали, угорці там свій матч програли. І Шотландія знаходиться на третій позиції, вона світиться синенькою, а це наступний раунд, мої любі друзі. Тобто при такому сценарії шотландці можуть вийти з третьої позиції. Ну добре, будемо там дивитись, друзі, як там воно все там буде. Ось тут рахується, а, тут же, друзі, як? А, дивіться, тут рахується, я так розумію, тут, тут тільки різниця. Тобто навіть очні зустрічі тут не рахується, тільки різниця. Ну, ми розуміємо прекрасно, що шотландці будуть битись за третю позицію, але шанси в шотландців, на мою суб'єктивну точку зору, щоб вийти з третьої позиції, на мою суб'єктивну таку, знаєте, моя думка, шанси є. Шанси є. Чи скористаються їми Шотландії? Ну, фінальний матч буде з угорцями. У угорців є такий також шанс. Тому Угорщина Шотландія, я би цей поєдинок би дивився, він буде супер. Добре, друзі, я вам дякую за увагу. Шотландія, Швейцарія один один. Ну, такий хороший матч, якщо чесно, був. Ось, нічого не можу сказати поганого. Дякую. Ви там бережіть себе. До побачення всім. Всім пока.